Нашої кафедри.
Наших викладачів разом зі студентами, вони ось якраз установки зробили. Те, що стосується нашої безпосередньо з вами спеціальності.
Що ж, в двох словах про те, що складається установка. Значить, це установка керованого електроприводу асинхронним двигуном. Значить, складається, ну, в першу чергу з керуючої частини і силової. Значить, керуюча частина складається з промислового контролера, промисловий логічний контролер фірми Siemens 1200 серії, який має комунікаційний модуль, який дозволяє виконувати обмін по інтерфейсу RS-485. Значить, ним він з'єднаний з частотним перетворювачем. Ну, знову ж таки, є можливість задавати необхідну швидкість, вмикати, вимикати, реверсувати привод. В даному випадку програмними посилками по RS-485 по протоколу Modbus. Ну, крім того, звичайно, можна елементарне керування виконувати по дискретним кодам, вмикати, вимикати чи задавати напрямок обертання. Значить, ну, силова частина представлена синхронним двигуном, на вал якого насаджений енкодер, тобто датчик імпульсів, він дає 100 імпульсів на один оберт. Ну і в перспективі ми ще будемо використовувати тахометр як аналогове джерело поточної швидкості обертання. Значить, ну що ж, установка має декілька режимів роботи. Зараз обраний режим роботи, коли ми входимо в режим, власне, вибору, значить, програми. Зараз п'ятий режим заданий, значить, і він дозволяє виконувати керування з комп'ютера. Значить, таким чином ми можемо, значить, вмикати, ну, наприклад, по Ethernet відбувається видача команди на контролер, він видає команду по Modbus на частотник, він вже вмикає двигун. Значить, в даному випадку можна послідовно міняти швидкість обертання.
Бачите, зростає кількість обертів.
Да. Ну і, до речі, тут апаратно від енкодера йдуть імпульси ще й на апаратний тахометр, і щоб спостерігач, оператор бачив поточну швидкість. От, значить, ну, скажімо, можна виконати реверс, тобто вмикаємо в зворотному напрямку.
Обратно.
Значить, це була послідовний перебір швидкостей, можна, відповідно, також в іншому режимі демонстраційному ми довільно обираємо. От зараз, скажімо, 1 Гц, от, тобто значить, ну, 1 Гц частота живлячої напруги. Двигун у нас є двополюсний, тому реально швидкість обертання в два рази менша. От, тобто пів оберта за хвилину. Ну, що ми бачимо, там приблизно 29 обертів за хвилину. Да?
Кафедра АУТ.
Значить, можемо довільно обирати потрібну швидкість, ну, скажімо, зараз там 22 приблизно герца, там меншу, більшу.
Валерій Вікторович, саме Я не знаю, ну він
От, значить, крім того, реалізовано керування, відпрацювання по програмі впродовж певного часу, може працювати і через певний час витримку часу вимикатися. Значить, і може виконуватися позиційне керування. Значить, зараз я перемкнуся в режим, скажімо, позиційного керування. От, таким от чином. Ну, задамо, скажімо, там 5 обертів. Значить, беремо швидкість потрібну. Так, ну і в принципі, зараз, щоб побачити, можна по цій от мітці. От вверх я поставив міточку на валу. От, скинемо лічильник імпульсів, ну і, скажімо, вимикаємо відпрацювання. От, і можемо раз порахувати, там 2, скажімо, 3, 4, так, 5. Значить, відпрацював він 5 обертів, маємо тут 503 імпульси, тобто, ну, на 3 сотих оберта трошки більше він відпрацював, тобто от таким от чином. Значить, ну, крім цього, очевидно, є робота з локального пульта. Скажімо, я можу обрати так само режим номер 4, нехай буде так. От, і при цьому, значить, з даного пульта я вмикаю вже локально. От, ну, відповідно, швидкості перебираю в більшу, в меншу сторону, значить, без комп'ютера, реверс виконуємо, от, і так далі.
Без комп'ютера.
Значить, крім того, очевидно, що сам частотний перетворювач – це також програмований пристрій, тобто може бути задано різне джерело як заданої швидкості, так і джерело керування. Значить, в даному випадку було керування по інтерфейсу. Значить, якщо ми зайдемо в режим програмування, скажімо, я натискаю кнопку програмування, заходжу там в другу групу параметрів, ще раз натискаю, скажімо, регістр 201 задає у нас, значить, джерело керування, источник управління приводом. Значить, зараз стоїть у нас 4 значення керування по RS-485. Ну, скажімо, беру одиницю, тобто із зовнішніх терміналів. Ну, наприклад, ось таким от чином. Так, обрав одиницю. Так, програмування, все закінчили. От. Так. Ну і тепер з комп'ютера вже працювати нічого не буде. Значить, можна буде вмикати, значить, через, ну дивіться так, знову ж таки, якщо б я обрав режим роботи з Цього пульта от, по програмному інтерфейсу, то знову ж таки вмикатись, вимикатися цей контролер він не буде. От, тобто нічого не відбувається. Значить, я маю обрати інший режим роботи, ну, наприклад, оцей от нехай буде номер 3, підключити до контролера електромагніти реле, ну, а другу обмотку, точніше, не обмотку, значить, контактною парою я відповідно активую, значить, до землі підключаю дискретні входи. От, значить, це ми зробили, і тепер ми можемо відповідно вмикати. Значить, замкнулося реле, відбувається включення. От, ну, скажімо, виключення. Там реверс. Ну, зараз обраний режим, коли взаємоблокування зроблено, очевидно, щоб оператор не міг помилково задати не те, що потрібно. От, значить, можна також задати джерело швидкості.
Захист, так?
Ну, в даному випадку це параметр 2.0.0. Зараз стоїть D4, задається вона через RS-485. От, значить, можемо обрати також, скажімо, з потенціометра цифрової панелі. Значить, 2.0.0, це буде значення 3. Значить, значення 3. Так, записали. От. Ну і тепер, власне, ось цим потенціометром я змінюю. Значить, давайте ми включимо. І от таким от чином я міняю швидкість. Значить, повністю так само можна іншим способом виконувати керування.
Бачите, до яких там 700 обертів було.
От. Значить, тут є, наприклад, аналоговий вхід. Тобто, якщо вам, наприклад, треба з мікроконтролера виконувати керування, ви можете видати цифровий код, наприклад, на цифроаналоговий перетворювач, і він вже аналоговий сигнал буде подавати, наприклад, на аналоговий вхід, якщо ви не хочете виконувати керування по 485 інтерфейсу. Значить, ну, це такі от основні можливості. Значить, якщо треба, можу додатково режими ще показати. От, або якщо питання є якісь, то аналогічно можу відповісти.
Знову ж таки, ви всі бачите, якщо дозволите, тут якраз обладнання те, за допомогою, з яким вас знайомили на зустрічі на тому тижні, да, з представниками компанії SIEMENS. Олександр Владиславович безпосередньо займався організацією тієї зустрічі. Він у нас якби є таким провідником між компанією SIEMENS та і розробленими, да, їхніми розробками, їхніми можливостями. Вся лінійка у нього є розробок. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, можливо, вам потрібно буде для власних якихось розробок або курсового проектування, або дипломного проектування, то ось, будь ласка, можете зараз запитати Олександра Владиславовича, можливо, щось вас цікавить по зустрічі. Олександр Владиславович на всі ваші питання може дати відповідь.
Є у вас якісь запитання? Чи вони у нас з'являться вже з часом, да? Це у нас студенти другого курсу, відповідно, ви пізніше трошки вже освоїтесь і будуть у вас виникати запитання. Головне, щоб ви знали, що таке є, воно у нас використовується, воно у нас, знову ж таки, є можливість доступу до нього за допомогою співпраці з сучасними відомими фірмами, а не просто по книжках. Тобто нічого складного, нічого страшного, все будемо разом з вами, ну, в стінах нашого університету вивчати і досліджувати.
Так, ну, до речі, от можу тут спробувати зараз продемонструвати відпрацювання руху по таймеру. Значить, зараз я задав відпрацювання, значить, давайте тут 6 секунд, 6000 мілісекунд. От, значить, і відповідно давайте ми там включимо, спробуємо.
Хорошо, хорошо, сейчас. Олександр, це недовго, ні, бо там столи просять забрати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, бачите, 6 секунд відпрацювало. Ну і, до речі, ми графіки також можемо швидкості побачити, як я щойно перемикав щось, і бачимо, значить, виведення графіку, ну, зараз заданої швидкості. Все. У мене все.
Якщо будуть запитання, будь ласка, звертайтеся. Олександр Олександрович, це викладач нашої кафедри. Будь ласка, звертайтеся.
Все.
Дякуємо і вам.
Дякую за увагу.